Отже, чи вдасться стабілізувати гривню і що для цього робити? Ось ці теми обговоримо з колишнім заступником голови Національного банку Олександром Савченком. Пане Олександре, вас вітаю, доброго ранку. Ну, давайте вже нарешті розкажемо щось, щоб ранок і справді став добрим, що тепер все буде нормально, що ось цей режим, ну як би це назвати, ручного керування курсом, він спрацює?
Вітаю вас.
Для нього є якісь об'єктивні чинники і передумови?
Я би так сказав, ручного і не дуже професійного.
Тобто не спрацює?
Е, так, але у, у нас є шанс, і цей шанс пов'язаний з новими виборами. Адже вже сформована нова коаліція, і нова коаліція буде обирати новий уряд. Е, як заявив президент, він бажав би бачити всіх нових міністрів. Е, я сподіваюся, і Національний банк буде кадрово посилений. Отже, все буде в руках е, нового керівництва Національного банку і Кабінету міністрів. Якщо вдасться сформувати професійний достатньо уряд, то можна сподіватися і на стабілізацію, і навіть до незначного відкату гривня, гривні до, наприклад, тринадцяти-чотирнадцяти.
Це в ідеальному варіанті ось такий прогноз.
Ідеальний варіант, так.
А те, що зараз?
Це не прогноз, це вирогідність. На жаль, вона дуже мала, тому що я прочитав коаліційну угоду, і, на жаль, ну це жах, але це так, на жодне актуальне питання там нема відповіді. Більш того, навіть вони не поставлені. В коаліційній угоді не поставлена проблема курсу, не поставлена проблема валютних кредитів, не поставлена проблема зменшення кредитування українськими банками, не поставлена проблема, як зберегти більшість банків, але ж тому що більшість з них в чергу на банкрутство. І на решту актуальних питань там нема відповіді і навіть сам, самих питань.
Угу.
Це трошки тривожить, але я думаю, просто писали цю коаліційну угоду лідери чи молоді е, політики, які, по суті, не мають досвіду, а може і знань в цій царині, але, сподіваюсь, буде достатньо політичної мудрості, щоб звернутися, принаймні, для, до професіоналів для того, щоб проводити нову економічну, нову валютну і курсову політику.
А те, що зараз відбувається, і те, як регулятор керує курсом, як ви це оцінюєте? Які були причини? Ми говоримо про те, що все ж таки керування курсом відбувається.
Відбувається, вона відбувається в ручному режимі. Когось допускають до ринку, когось не допускають. І Дуже багато обмежень, які, ми вже про це говорили, ведуть до того, що валюта в Україну заходить все менше і менше. Але ми не можемо звинуватити лише Національний банк. Свою лепту в падіння гривні вносить, на жаль, і Кабінет міністрів, а саме економічний блок, який не контролює свої витрати. Дуже багато марнотратства допускається, і щоб профінансувати це марнотратство, уряд звертається до міжнародних фінансових організацій чи до друкарського верстата Національного банку. А чим більше, да, а чим більше Національний банк друкує грошей, щоб рятувати великі...
От якраз про це. Гривню, здається,
Ні, він рятує не гривню, він гривню, на жаль, е- топить, так, абсолютно правильно.
топить,
Коли кажуть плаваючий курс, то він дійсно має плавати і коливатися, як е, розумієте, плюс-мінус один-два відсотки, але ні в коєму разі не двадцять-тридцять.
а не тонути.
І от Національний банк протягує свою руку з надрукованими гривнями Нафтогазу, Кабінету міністрів, великим комерційним банкам, Фонду гарантування вкладів, ну будь-кому. І чим більше надруковано гривні, тим менше її ціна. Тут зворотня залежність. І тому це альфа і омега економічної і валютної політики, треба зробити гривню дефіцитною, причому не для людей, тому що не люди створюють проблему, а створюють проблему неефективні структурі, чи урядові, чи банківські, чи промислові, от як Нафтогаз.
Угу.
Чим більше ворують грошей, тим більше друкує Нацбанк, щоб е, заткнути дірку.
А от
Отже, ми прийшли до е, такого висновку: без реальної боротьби з корупцією, без реального професійного уряду годі чекати стабілізації.
ви сказали про величезну е, кількість гривні, яка надійде, а є така, є така інформація у ЗМІ розійшлася, що таки буде величезна грошова емісія у сумі десятків мільярдів гривень. Це наскільки така цифра реальна щодо емісії?
Ну, десятки – це е, ще м'яко сказано. Насправді мова, мова йде про сотні мільярдів е, гривень.
Це навіть применшено.
На жаль, ми дійшли до такого рівня. Там тільки на один Нафтогаз вже під сотню мільярдів е, витрачено. Ну, наприклад, е, прем'єр-міністр заявив, що рекапіталізація Ощадного банку буде також за рахунок емісії. Треба збільшити його капітал на одинадцять мільярдів.
Угу.
Але от ці одинадцять мільярдів, Коли вони вльються в капітал Ощадного банка, приведуть знову таки до незначного, але стрибка девальвації, а потім і інфляції. Тобто тут мова йде про те, чи ми дамо наші фінанси, нашу валюту в руки професіоналів чи марнотратів і казнократів. І от це альтернатива, момент істини. І думаю, що тема професійності рішень, кадрової професійності буде у нас мати таку ж актуальність, як і ситуація в АТО, да, на сході України. Тому що і там, і там вирішується питання незалежності України. Адже якщо ситуація буде і так і далі тривати, то можливість дефолта стає все більше вирогідною.
Якраз про Схід хотіла вас запитати. Є інформація, чи це тільки чутки, що саме із зайнятих територій надходять фальшиві гривні? Наскільки це може відповідати дійсності і в такому випадку становити загрозу для економіки?
Це може становити загрозу, адже Російський центральний банк має технології для виготовлення валюти будь-якої якості. Але е, думаю, що якщо е, українська фальшива гривня буде е, надрукована на потужностях е, Центрального банку Росії, це буде такий скандал, що, ну, по суті, по рівню і по наслідкам, як і збитий літак «Боїнг».
Угу.
І тому, думаю, будуть застосовуватися менш кваліфіковані технології для друку фальшивих гривень. Але це не так легко і треба приймати превентивні заходи, тобто зараз і комерційні банки, і потужні наші торговельні мережі мають все ж таки, мабуть, докупити техніку по виявленню фальшивої гривні. Це може бути проблема, але якість української валюти настільки висока, що підробити її дуже важко. Наприклад, легше підробити долар, ніж українську гривню.
Це приємно чути. А давайте проаналізуємо ще один аспект створення координаційного комітету ен бе у та Міністерства фінансів для реалізації погодженої грошово-кредитної політики, боргової та бюджетно-податкової політики України. Це якось уже мало б відобразитися на ефективності цих економічних рішень. Ми побачимо цей результат?
Ну, я виступаю проти всяких комітетів, зборів. Є у нас органи влади, да, Національний банк. При Національному банку є Рада.
Міністерство фінансів має делегувати свого представника в Раду банку, так же, як і президент, і парламент. І там в рамках конституційних інституцій мають вирішуватися проблеми. А коли створюються колегіальні органи, це безвідповідальність. Бо ви знаєте, згідно закону, колективні рішення не можна а, ідентифікувати і когось притягнути до кримінальної відповідальності. І часто створення таких структур переслідує лише одну мету – уникнути відповідальності.
Угу.
Треба, щоб відповідальність кожного була зрозуміла. Насправді, інтереси Національного банку і Міністерства фінансів стратегічно одні, але тактично мають розходитись. Національний банк може і повинен відмовляти Міністерству фінансів в емісійному друку гривні, якщо це загрожує валютній стабільності і фінансовій стабільності, що зараз і відбувається. Поки що я не бачу о, таких дискусій, професійних дискусій, коли Міністерство фінансів і Нацбанк професійно дискутують, е, проводять дискусію навколо е, монетарної політики чи фінансової політики. А кулуарні домовленості, е, вони ведуть лише до нової емісії. І тому не думаю, що це хороша справа. Тимчасово проблеми мають вирішуватися. І, і я не бачу нічого такого, щоб там раз на тиждень чи два рази на тиждень і міністр фінансів, чи заступники міністра фінансів і Нацбанка зустрічалися.
Аби ж спрацювало.
Так, але створювати якісь органи, у нас і так стільки багато органів, і, і координаційної реформи, і реанімаційної реформ, то але реформ нема і розуміння нема, що таке реформи. От, до речі, в тій же Конституційній угоді, в коаліційній угоді, яку я читав, ну, один із розділів написаний дуже безграмотно, там, ну, просто безграмотно, що його соромно навіть друкувати. Деякі положення написані професійно. І це от якраз наслідок, коли дилетантів залучають до професійної економічної діяльності.
Будемо слідкувати за тим, як розвиваються події. Вже скоро, сподіваюся, таки дізнаємося, чи ж професіонали потраплять тепер на важливі посади.
Так. І тоді у нас з'явиться надія.
Дякую. Це правда, так би хотілося цього нарешті дочекатися. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.
Здавна.